Колектив Лозівської служби швидкої допомоги вітають з Днем медика. Працівники отримують нагороди від місцевої влади.
Нехай ваша робота цінується належно державою, керівництвом. Зараз в умовах повномасштабного вторгнення вам доводиться, окрім всього іншого, ризикувати життям, здійснюючи виїзди на виклики. Але нам дуже приємно і почесно, що у нас таке сильне відділення, такі гарні люди тут працюють. Ми цим дуже пишаємося. І всебічно міський голова, міська влада в цілому сприяє, допомагає створенню умов для вашої роботи.
Представники влади і народної депутатки Юлії Світличної дякують екстреникам за роботу. Далі нагороди приймають працівники протитуберкульозного диспансеру. Керівники Лозівської громади передають їм подяки міськради.
Зі свого боку постараємось працювати якомога краще. От. Ну і дякуємо за те, що ми працюємо в досить добрих умовах, і вікна нам поставили, і ну, ми чуємо, почуваємо увагу до себе.
Подяки міськради також отримують працівники Лозівської філії Харківського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Із Днем медика їх вітають керівники Лозової. Далі розпочинається нагородження працівників Лозівського термедоб'єднання. На початку вшановують пам'ять загиблих на війні медиків та воїнів-захисників. З нагоди Дня медика працівників Т М О вітають та нагороджують представники місцевої влади.
Працюємо над тим, щоб максимально залучати молодих спеціалістів, створюємо теж умови для цього. Тобто, з боку міського голови величезні привітання вам і завіряння в тому, що і надалі він буде максимально робити все для того, щоб підтримувати медичну сферу.
Юрій Анатолійович Шевченко зараз знаходиться в місті Київ. Він отримує нагороду від Міністерства охорони здоров'я. Це не тільки директора заслуга, заслуга там міської влади, це заслуга, перш за все, ваша.
Медики також отримують нагороди від народної обраниці Юлії Світличної. Їх вручає її помічниця Марина Кожевник.
Я особисто знаю, як важко працювати в цій медичній галузі, бо я також багато років тому була причетна і вдома маю власного медика. Я знаю, що від вашого професіоналізму, від вашої швидкості, від ваших а, вмілих рук залежить життя людей.
З професійним святом медики вітають та нагороджують представники районної влади.
Ви дуже якісно робите свою роботу. Велика вам вдячність за це не тільки від мешканців Лозівської громади, а й від мешканців Лозівського району, тому що в нашому Т М О приїжджають лікуватись люди із сусідніх громад.
Ваша самовідданість, професіоналізм та турбота за здоров'я людей та пацієнтів заслуговують на вищої поваги та подяки. Кожен день завдяки вашій праці тисячі людей повертаються до нормального здорового життя.
Медиків також вітають колеги, подяки за роботу отримують і ветерани. Наприкінці привітання та нагороди передають працівникам Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Їм дякують за роботу. Місцева влада запевняє, що й надалі приділятиме увагу розвитку медицини в місті та старокругах.